Ще тут пампушки, то ковбаса, то не знаю, що.
Халва написано.
Халва пише, але що там є всередині?
Дякую. Воевать будемо.
Кутя, так, все для святого вечора. Візьми, будь ласка, бо я не можу все.
Спасибо.
Зараз я ще пампушки до.
То це ви тут будете стояти, да?
Ну, типа, резервом. Вас прикрила чи.
Понятно.
Що, ви на святвечір тут будете?
А як же?
Ну да.
Добре, веселих свят вам, хлопці. Хай Бог вам помагає, береже. Всього найкращого.
Спасибо.
Веселих свят вам.
Спасибо.
Кутя. То до куті.
Їм. Трошки
Тут ще вам домашні вареники.
О, дякую. Бачите, як добре, що ви приїхали до нас.
Небагато, але <laughs> що могли.
Наступаючим Різдвом вас.
Тут мало би бути. Гарного вам святого вечора.
Спасибо.
Хай Бог благословить.
Дай шоколад.
<laughs> З Різдвом Христовим, миру вам, всього найкращого.
То всі тут чи не всі? Всі. Він всі разом помішав. У нас було двадцять кілограм.
Ну я не знаю, ну вот.
Честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Просимо всіх до столу.